У День Покрови до Свято-Покровського кафедрального собору обласного центру попросити заступництва у Богородиці прийшли сотні вірян.
Щоб ми заслужили тут на землі, провірила душа наша, щоб хоч Царство Небесне, хоч з краєчку попасти.
Божа Матір дійсно вона претерпіла великі страждання і, безумовно, вона завжди йде назустріч таким людям, скорбящим.
Особливо у всемогутність Покрови Святої Богородиці здавна вірять незаміжні. Дівчата, яким набридло дівувати, у святої потайки просили покрити голову не ганчіркою, а вінцем.
Хтось хоче вдало вийти заміж, хтось хоче щастя, хтось просить здоров'я. Я достатку в сім'ї.
Потрібно хусточку там попросити в щасливої сім'ї, в щасливої жінки, яка живе в щасливому шлюбі. І потім прийти в церкву, і цьому, щоб вона, ця жінка, пов'язала тобі цю хусточку, і в цій хусточці треба прийти в церкву.
Та дівчина, яка не вийшла заміж до Покрови, мала право сама йти до хлопця, який їй подобається, і свататися до нього.
Особливим свято Покрови було і для козаків. Нащадки козаків відсвяткують традиційно.
Влаштовуємо кулачні бої, будемо в парку імені Чекмана. Каша, куліш, ну все як, як потрібно. Казак. Це людина така, це по духу. І якщо, наприклад, вовк, вовк, да, він слабже набагато тигра, того самого льва, але він в цирку не виступає. Так і казак.
Особливе свято Покрови для прихожан Свято-Покровського кафедрального собору і всієї Хмельницької єпархії Української православної церкви. Вони відзначили двадцятиріччя перебування на чолі єпархії митрополита Антонія. Зранку у соборі відправили урочисту службу, після чого віряни пройшли хресним ходом вулицями обласного центру, підкреслюючи тим самим вагомість події.
Сьогодні день радісний, я би сказав, можливо, і е, ця урочистість як друга Пасха для всіх хмельничан, адже ми всі знаємо, що Пресвята Діва Богородиця покриває нас своїм материнським покровом.
Щоб привітати архіпастиря до Свято-Покровського кафедрального собору прибули гості з різних куточків єпархії. Бажали всіляких гараздів і мирські гості.
Українська православна церква стояла на захисті духовних цінностей, духовних заповідей. Я маю честь, вітаючи нашого владику, від Міністерства культури і духовності також вручити йому цінний подарунок. Українська ікона «Досвід тисячоліть».
Спасибо вам ще раз, многі літа.
За роки архієрейського служіння у Хмельницькій єпархії архієпископ Антоній здобув велику шану не лише серед священнослужителів, але й віруючих Поділля.
Нічого особливого я не зробив, мені так кажеться, але якщо подивитися на те, що я прийшов сюди колись ще архімандритом, то у нас у всій Хмельницькій області було всього сто тридцять дев'ять, по-моєму, храмів. А зараз у нас за цей період у нас вже десь за тисячу. Молімося, і Бог нас почує, а Пресвята Богородиця завжди нас буде покривати своїм чесним омофором. Всіх вітаю святом, бажаю всього самого доброго.
Юрій Курочка, Іван Мовчан, Свято-Покровського кафедрального собору для інформаційного випуску.